Вправа 343. Порівняй значення виразів. Ну що ж, до роботи. Так, дивимося в першому завданні. У нас 8 помножити на 23 і помножити на 182. А тут у нас 8 помножити на 22 і помножити на 182. Давайте порівняємо. У нас 8 множник і тут, і тут співпадає. 182 і зліва, і справа співпадає. Зліва у нас множник буде 23, а справа не співпадає множник 22. Так як 23 у нас більше, ніж 22, то і в нашому виразі ми ставимо знак більше. Порівняли. Далі переходимо до другого завдання. Дивіться, у нас є 30 помножити на 92, є 5 помножити на 92 і помножити на 6. Я можу поміняти 92 і 6 місцями і написати як 5, що множиться на 6 і помножити на 92. І обчислити спочатку 5 помножити на 6. 5 помножити на 6 – це буде 30. Тобто у нас тут буде 30, що множиться на 92. Але і зліва у нас 30, що множиться на 92. То якщо множники однакові, то і добуток однаковий. Тобто ми тут можемо написати знак дорівнює. І ось тут ми записуємо знак дорівнює. З цим ми розібрались. Переходимо до третього завдання. 42 помножити на 72, і є 6 помножити на 8, помножити на 7 і помножити на 10. <clears throat> Давайте ми напишемо так. Згрупуємо як 6 помножимо на 7. Так, оцей вираз. А 8 помножимо на 10. Помножити на 8 і помножити на 10. Так, 6 помножити на 7 – це 42. Помножити, а 8 на 10 – це 80. Давайте зліва тоді тут запишемо 42 помножити на 72. Виходить, що один із множників у нас однаковий, 42, а інший множник 72, а ось тут 80. Так як у нас 7 десятків менше за 8 десятків, то тут знак, зрозуміло, менше. І тут ми записуємо знак менше, і в нашому виразі ми записуємо знак менше. Переходимо до четвертого завдання. Є у нас 28, що множиться на 2 і множиться на 9, і є 4 на 14 і на 9. Давайте ми тоді 4 запишемо як 2, що множиться на 2. 2 помножити на 2 і помножити на 14 і помножити на 9. Чудово. Тепер ми можемо тоді 2 помножити на 14 записати. 2 помножити на 14, спочатку обчислити. Потім помножити на 2 і помножити на 9. 2 помножити на 14 – це буде 28. Помножити на 2 і помножити на 9. Давайте зліва у нас такий самий вираз. 28 помножити на 2 і помножити на 9. То ми пишемо тут знак дорівнює, і ось тут ми записуємо знак дорівнює.
Ну що ж, для того, щоб порівняти вирази, не обов'язково обчислювати значення виразів. Можна порівнювати множники, які входять до його складу. На цьому вправу завершено.